Доброго дня, колеги! Слава Україні! Мене звати Oberemok Иван, і в цьому відео хочу розповісти про дуже цікавий інструмент, який називається «Звіт про поточні завдання проекту». Цей звіт дозволяє керівнику проекту, проектній команді аналізувати поточну ситуацію в проекті. Проектний менеджер може відправити цей звіт своїй команді, подивитися, які у нас зараз завдання завершені, які затримуються і які завдання потрібно буде реалізувати в наступних періодах. Дуже зручний інструмент. В цьому відео я розповім, як їм користуватися і як його ще можна налаштувати під ваші потреби. Тому дивимося відео. Так от, наш звіт складається з однієї таблиці, де представлений перелік завдань. Це тільки прості завдання проекту, підсумкових тут немає. Дані завдання згруповані на два рівні. Дивіться, перший рівень – це по полю стан. У нас є чотири значення: завершено, за розкладом, затримкою і майбутні завдання. Це перший рівень. І другий рівень – це рівень відповідальний. Головний інженер, керівник проекту, тобто всі ті відповідальні, що ви вказали для тих чи інших завдань. Далі, самі, сама інформація, зверніть увагу, є описова інформація, це ідентифікатор, В Б С, ім'я, початок, завершення, щоб ми з вами зрозуміли, що це за завдання, це перше. Далі, дані, що описують сам стан виконання завдання, це відсоток по строкам, відсоток по об'ємам. До речі, відсоток по об'ємам – це спеціально налаштоване поле, яке ми маємо додати в наш проект, і воно відображає сам об'єм виконання, тобто наскільки ми, на думку відповідально, виконали те чи інше завдання. І останній блок, три стовпчики, це саме ті стовпчики, що дозволяють нам визначити пріоритетність, важливість завдання, тобто наскільки воно відхиляється від базового плану, наскільки воно відхиляється від виділеного резерву. І я не виключаю, ви можете використовувати пріоритет, наскільки пріоритетне те чи інше завдання. Перше, що ми можемо робити з цим звітом, це перевіряти якість е, заповнення інформації в нашому проєкті. Групування по стану, е, я трошки нагадаю, е, воно робиться автоматично системою в залежності від дати звіту, закладка «Проект», дата звітності. Ми встановлюємо кінець періоду реалізації, поточного періоду реалізації, тобто ви повинні вказувати кінець поточного періоду реалізації, тобто дату, коли ми маємо звітувати про проект, тобто найближчу дату про проект нашому керівництву. У нас це п'ятнадцяте нуль дев'яте, от на п'ятнадцяте нуль дев'яте е, система розрахувала стан, є завершені завдання, є за розкладом, затримкою і майбутнє. Так от, що ми перевіряємо? Для всіх завдань, що відмічені як завершено, у нас обов'язково мають стояти тут сто відсотків значення. Тобто, якщо ми позначили завдання як завершено, сто відсотків завершено, то і об'єм має також бути завершений. Ну, не може бути так, що ми витратили всі години, що всі дні, що виділили на завдання, а виконали тільки на п'ятдесят відсотків. Це про що говорить? Або ми не поновили об'єм, або ще потрібен час, який ми не врахували, і це погано, треба а, це, це завдання передивитися. Далі. Якщо ми дивимося на завдання а, за розкладом і затримкою, тут е, можуть бути різні проценти, але тут не може бути отакої ситуації. Бачите, об'єм сто відсотків не може бути. Чому? Якщо завдання повністю виконано, це говорить про що? Про те, що у нас вже не потрібен час для його виконання. І тому і по строкам має стояти сто відсотків. Що стосується завдань майбутніх, у нас тут взагалі не має бути е, жодних процентів, ну, тільки нулі. Мають бути нулі. Чому? Ми не можемо е, потрапити в майбутнє і в майбутньому на сорок відсотків чи двадцять п'ять відсотків тривалості е, витратити на виконання завдань. Це майбутнє, воно ще не настало. Майте е, це на увазі. Тому перше, що робить керівник, коли дивиться на цей звіт, він аналізує, наскільки у нас якісно занесені дані. Друге, другий момент, на що хочу звернути увагу, саме оці пріоритетності. У вас може бути дуже велика кількість завдань. Тобто я взяв такий маленький проект для того, щоб продемонструвати роботу звіту. У вас завдань може бути набагато більше, і оцей блок затримка, або навіть там блок майбутнє завдання, він буде величезний. Та? І задається резонне питання. А де ж ті завдання, на які я маю звернути особливу увагу? І нам в цьому випадку допомагають стовпчики відхилення, резерв і пріоритет.
А якщо у нас нульові відхилення, ну так у мене в проєкті зроблено, що у мене чистий водопад, всі критичні, відхилення нуль, ну значить пріоритет всі, всі критичні. Далі, тут вибирати нема з чого. Далі я дивлюсь на резерв. Тут вже бачу, що трошки легше. Чому? Тому що є можливість подивитися на резерв часу, і для планування території у мене ще резерв великий. А от для кладки цегли, монтаж плит перекриття, тут у мене резерв мінімальний і ну, один день. І тому я маю максимально на ці завдання звернути увагу і спитати відповідального головного інженера, скажіть мені, чому ми затримуємося, тому що резерв часу це означає до дедлайну, до того дедлайну, що у нас буде, у нас залишився один день і це критично. І третій стовпчик, якщо у вас тут, бачите, по одному дню, як у мене представлено, ви можете використовувати третій стовпчик, це стовпчик пріоритет. Тобто о, ваше керівництво, спеціалісти предметної галузі а, можуть визначити, ну, відповідно до а, свої, свої якоїсь е, досвіду, своєї інформації, які із завдань є найбільш пріоритетними. Таким чином ми дивимося, так, тут однакова кількість значень, всі не мають відхилення, значить всі важливі. Тут оцей блок важливий, да, наш нижній, нижній блок, і в цьому випадку у нас може стояти декілька завдань з високим пріоритетом, і це говорить про те, що саме на них мені треба звернути максимальну увагу та, і попрацювати з ними, щоб у них не було значення затримки. Та, таким чином я можу глянути на цей звіт, на блок затримки і відповідно зробити свої, свої висновки. Щоб цей е, звіт якісно працював, давайте перейдемо на діаграму Ганта, є декілька моментів. По-перше, це стовпчики відповідальні. Я дуже раджу, щоб він у вас був, бо інакше у вас не буде того групування, е, щоб у вас для кожного завдання стояв свій відповідальний. Перше. Друге. У вас, як я вже показав, от на закладці проект є дата про звітування про стан. Натиснули, і тут ви можете подивитися, які завдання у вас за станом мають яку пріоритетність. Тобто я можу змінити дату, натиснути ОК, і бачите, у мене стовпчик стан, також можете додати, подивитися, він відображає стан моїх завдань. Тобто перед тим, як е, дивитися, виконувати аналіз звіту, можете зайти, подивитися, які значення має оцей стовпчик стан. Подивилися, поміняли, натиснули інший, окей, все чудово.
Далі, я буду показувати в наступному блоці, як робити налаштування. Іноді мої замовники, клієнти питають мене, от цей звіт виходить дуже <laughs> і дуже великий, як нам звернути увагу, наприклад, на блок тільки затримка або блок тільки майбутнє завдання. Це є для цього можливість, ви можете спеціальним чином налаштувати сортування, сортування, фільтр для вашого, для, для вашого переліку, де буде зручно видно тільки один блок. Якщо дуже багато значень, дивимося тільки на, виводимо тільки один блок. Також ви можете поставити фільтр і на е, відповідальних. Тобто також покажу в наступному блоці цього відео, як поставити фільтр на е, відповідальних. Можна поміняти місцями, іноді роблять наступним чином. Або відправляють весь звіт е, своїм виконавцям, своїй проєктній команді. Як це зробити? Файл, друк. От, будь ласка, весь наш чудовий звіт можна роздрукувати або експортувати в пі ді еф, відправляємо. Перше. А, можна накласти, а, поміняти, верніше, поміняти групування, тобто спочатку по відповідальних, далі по а, стану, і нарізати такі шматки, роздрукувати, віддати своїм відповідальним. А, або, знову-таки, зробити фільтри, от, і відфільтрувати по відповідальним, або відфільтрувати по стану. Як це зробити, я покажу в наступному блоці, тому продовжуємо дивитися. Тепер давайте поговоримо про те, як отримати та налаштувати звіт про поточні завдання проєкту в вашому, вашому проєкті в MS Project Pro. Саме простий шлях отримання – це переходимо на сайт oberemokii крапка ком, українську версію, йдемо регламенти, шаблони документів, звіт поточні завдання, йдемо донизу. Тут реєструємося або входимо, якщо ви вже були зареєстровані на цьому сайті. Символічна оплата і скачуємо файл. Файл оцей, що я зараз відкрив. Далі, що робимо? Переходимо в перелік діаграми Ганта. І тут нам обов'язково треба налаштувати відповідальних. Вже готових відповідальних ми зробимо і скопіюємо собі в проект. Переходимо на закладку «Проект», Поля. Далі для завдань, тип текст, відповідальний, підстановка. Міняємо цих відповідальних. Що це може бути за відповідальний? Це можуть бути ваші співробітники, начальники відділів, тобто люди, на яких керівництво поклало обов'язок контролювати ті чи інші завдання. Тобто ви контролюєте весь проект, відповідальні контролюють конкретні завдання. Заносити значення, закрити, ОК. Після цього переходимо в файл, відомості, організатор. Тут відкриваємося внизу або Global M P T. Якщо ми хочемо перекопіювати цей звіт саме на своє робоче місце. Тобто, щоб для кожного, хто відкриє свій проект на вашому робочому місці, цей звіт був вже готовий. Тобто, будь-який проект ви відкриваєте на своєму робочому місці, звіт буде. Або а, паралельно відкриваєте свій проект з, разом з звітом і його тут вибираєте з переліку. Після чого йдемо звіт, виділяємо, натиснемо е, копіювати. Далі поля, ми вже відповідальних зробили, відповідальний копіювати і об'єм. Якщо у вас не було до цього стовпчика об'єм, будь ласка, зробіть дуже зручний стовпчик. Об'єм копіювати. І третій крок – це групи. Стани відповідальні також виділили, копіювати. Тепер ви можете закрити мій шаблон, та, закрили, відкрили вже свій проект і додали стовпчик відповідальний, я нагадую, правою кнопкою вставте стовпець, добавили і тут вибираємо, ви вже перенесли дані, налаштували. Якщо будуть якісь там малий перелік, не ті дані, я нагадую, заходите в проект, поля і перевіряєте, чи все правильно перенеслось. Я думаю, що все правильно перенесеться. Натискаємо стрілочку, вибираємо значення. Далі можемо навіть отак копіювати, якщо декілька завдань має одного відповідального. Це зробили. Тепер е, йдемо на закладку одному проект, е, дата звітування, натиснули і вибрали ту дату звітування, яка у вас зараз найближче, коли ви хотіли показати керівництву. Є, зробили. Тепер йдемо подання. Далі групування. У вас тут має бути групування, стан та відповідальний. Натискаєте, перевіряємо, чи все чудово, чи всі завдання мають відповідальних, чи стан правильно встановлено. Дивимося навіть у ці помилки, можемо відразу їх а, виправити, да? От, оці моменти. Зробили. Прекрасно. Без групування все чудово. Далі йдемо на звіт.
Наші звіти, що ми настраємо, звіт про поточні завдання. І дивимося, чи є, чи гарно все влаштовано. Далі ви можете натиснути на таблицю, конструктор таблиць, дані. Зверніть увагу, є групування за. Отут якраз має бути наша група стан та відповідальні. Я зараз буду показувати, як змінювати цю групу, як додати нові групи, щоб ви знали, де це встановлюється, щоб ми не верталися. От, будь ласка, тут можете вибрати іншу групу. Наприклад, можете зробити групу, яка буде навпаки показувати відповідальних і стан, да? Тобто змінити порядок групування. Будь ласка. От, можете додати. Е, також тут ми вибираємо фільтр. Бачите, оце місце — це місце для фільтрів. От. Відкрили. Е, у нас будуть тут е, наші фільтри е, додаткові. Наприклад, ви можете встановити фільтр, який буде вибирати наші завдання по якомусь стану, або по якомусь відповідальному, або і по стану, і по відповідальному. Тобто у нас тут можуть бути додані ще одні фільтри. А, далі, щоб нам зробити наші цікаві групування, що треба зробити? Групування і фільтри. Йдемо на діаграму Ганта, подання і переходимо до цього блоку дані. Тепер тут, щодо групувань, відкриваємо, йдемо до пункту інші групи, натискаємо. Шукаємо наш стан і відповідальний. Ми можемо змінити е, цю групу, і тоді нічого перелаштовувати не потрібно, вона автоматом буде використана в нашому звіті. Редагування, бачите, у нас є стан, у нас є відповідальний. Хочете змінити, пишете так. Відповідальні, п'ять секунд, е, від, е, відповідальний і стан. Отак. Змінило порядок. Зараз верхній рівень буде відповідальний, а нижній буде стан. Можете зберегти і застосувати, подивитися. Ага, бачите, головний інженер, всі його завдання, керівник проекту. І, відповідно, то, що не зробив. От головний інженер має декілька завдань з затримкою. Тобто є отака можливість. Що стосується фільтрів, також відкриваємо інші фільтри, створити. І тут ми можемо зробити філь, фільтр по, наприклад, по стану. Стану. Далі йдемо поля, відкриваємо. Ну, можемо навіть не відкривати, просто написати стан. Стан е- дорівнює. І ми хотіли би побачити всі ті завдання, що з затримкою. Мені не потрібні всі інші. Мені потрібні ті завдання, що мають проблеми. Наприклад, затримка.
Зробили. Якщо хочемо додати ще один стан, ставимо тут або, далі, чекайте, стан дорівнює і додаємо ще одне значення, да, там майбутнє значення і таке інше. А, зберігаємо цей стан, окей. А, шукаємо перелік. Ну, давайте подивимося, працює чи ні. А я можу натиснути кнопку «Виділити», ну, щоб побачити. От, будь ласка, можу групування зняти. Ми бачили. От, будь ласка, всі завдання, що мають затримку, система виділила. А також ви можете так само створити і по о, відповідальних. Тобто, так, інші фільтри, створити фільтр. Е, наприклад, у вас є потреба е, показати всі завдання е, нашого головного інженера. Він у нас важлива людина, чи якийсь там інший спеціаліст, чи відділ. Ну, це вже як ви налаштуєте. Так, відповідальний дорівнює. І тут ми пишемо, тут головне не помилитися. Окей. Також можна додати або і наступні відповідальні, які, які б хотіли. Відповідальний головний інженер зберігаємо. Бачите, у нас вже два фільтра. Можемо застосувати. Застосувати. От всі завдання, що відносяться до відповідального головний інженер. Також ви можете поєднати, якщо потрібно, поєднати обидва фільтри. Йдемо назад. Так, фільтр, фільтр стан, редагувати, наприклад, стан та відповідальний. Робимо і, тут вже і треба зробити, відповідальний дорівнює головний інженер наш є. Зберегти, застосувати. От, будь ласка, всі ті завдання, що мають затримку і відповідальний головний інженер. Я показував, де це налаштовується в звіті. Можемо перевірити спочатку на самому плану, плані графіку, а далі просто замінити в звіті. Ви можете використовувати один звіт або на базі вже існуючого скопіювати, зробити декілька звітів, зробити, наприклад, звіт завдань для головного інженера або для відділу розробки, для відділу будівництва, для відділу там, якихось систем монтажу, які ви монтуєте в будинку, і таким чином відправляти завдання для відповідних відділів і департаментів вашого, вашого, вашої компанії. Як бачите, все доволі цікаво, доволі зручно, тому користуємося. Якщо будуть питання, обов'язково пишемо в коментарях і гарного дня, успішних проєктів, до побачення!